Мені не показало, що ти там написав. Автопом. Конечно.
Пане поліцейський, чому ви нарушуєте?
Та заноси, заноси, розумієте? Резиня, резина літня.
Так, яка різниця? Чому ви не поміняєте? Ви мені поламали машину на дев'ятнадцять тисяч ремонту. Хто мені буде це оплачувати?
Ого. Ех. Е, ви, напевно, собі заплатите.
Ну, давайте я, може, виключу адміна і ви з ним вже поговорите.
Ну, що я зробив не так уже? Врізався випадково, да?
Не випадково?
При, автопом кажучи, при чому тут адмін, це Р П?
Їхати по зустрічці це випадково, так?
Ну, бо занесло мене. Ви що, не розумієте таке, що не занесло?
Ну, так занесло це коли вас повертає, а не прямо по зустрічці.
Ну, мене пов- занесло тоді, в мене в- в- мене руль не міг викрутитись і заїло.
І може ви станете на обочину, не будете стояти посеред дороги і не будете робити перешкоду іншим автомобілям.